У мене є новина, яка стосується бухгалтерів юридичних осіб. Жодним чином ні бухгалтерів ФОПів, ні ФОПів ця новина не стосується. Гарна чи погана це новина? Ну, скажу вам так, в давнину кур'єрів, які приносили погані вісті, могли стратити. Так от дуже добре, що я спілкуюся з вами через монітор, і ви жодним чином не можете до мене дістатися. Так от, Верховна Рада ухвалила законопроект, яким повертається обов'язковість подання статистичної звітності. З оголошенням воєнного стану в Україні обов'язковість подання статистичної звітності була анульована. Тобто товариства хотіли – подавали статистику, хотіли – не подавали. З моменту прийняття вказаного законопроекту всі товариства будуть, і товариства, і приватні підприємства, всі юридичні особи будуть зобов'язані подавати статистичну звітність. Крім того, передбачено перехідний період, який буде становити 3 місяці, за який всі юридичні особи всю ту статистичну звітність, яку треба було подавати протягом воєнного стану і яка була не подана, необхідно буде подати до статистики. Ну що, мені ця новина не дуже подобається. Я дуже не люблю статистичну звітність. І так, статистика необхідна, але ж статистичні дані можна збирати з ЄРПНів, з ВМДшок, з наших балансів і купи інформації, яку і так ми оприлюднюємо і в податкову, і будь-де. Ну що, а нам лише лишається виконувати чинне законодавство. Наголошую, це лише законопроект, тому чекаємо його прийняття.